Севастополь чекав на підкріплення. Приморська армія лише передислоковувалася з Одеси на захист міста, а німці швидко пересувалися Кримом. Обороняти підступи до Севастополя кинули курсантів. Майже голіруч перший та другий курс військово-морського училища берегової оборони 5 днів утримували дві стратегічно важливі висоти між Бахчисараєм та Севастополем біля річки Качі під авіабомбардуваннями, танковими та артилерійськими обстрілами. Так, згадує Микола Баранов, свій перший і найстрашніший за усю війну бій.
У нас же танков не было. У нас только винтовки, ну, гранаты были, РГД ручные противотанки, бутылки с горючей смесью. У них было 10 танков и два батальона мотопехоты. И начали на расстоянии 3 километров стрелять по нашим окопам, где мы там заняли оборону, и мы были на виду, потому что в бушлатах все видно. Начали обстреливать, и мы ничего, ничего не могли делать.
Ціна оборони Севастополя – людське життя. Курсант Баранов був очевидцем лише її початку. Щойно підійшла радянська армія, курсантів забрали з передової. В одному з боїв під Бахчисараєм його контузило, тому й перевели на Кавказ. Звідти на Тихоокеанський флот. Звістка про перемогу застала його у Ленінграді, але для Баранова війна завершилася на півроку пізніше, у вересні 45-го, після капітуляції Японії. У цій боротьбі він втратив друзів і майже всю родину – батька та двох сестер. Тому нащадкам радить не забувати тих жахливих подій, учасників яких меншає з кожним роком. Із такими настановами Микола Баранов виховав синів та онуків, а нині навчає правнуків.
Часто бываю на кораблях Черноморского флота, военно-морских сил Украины. Вот выступаем с лекциями, с докладами, с беседами, с молодыми матросами, с молодыми курсантами. Проводим вот такую работу. И это нас воодушевляет. Мы этим живем, мы этим радуемся. Вот такая жизнь у нас сейчас. И мне это, как и всем ветеранам, хочется и дальше продолжать.
66 років Микола Баранов віддав флоту. Кітель капітана першого рангу немов іконостас, 6 орденів та 35 медалей. Найдорожча з них для ветерана – медаль за оборону Севастополя, місто, з яким пов'язані найжахливіші та найщасливіші спогади в його житті. Юлія Крючкова, Ігор Романенков, Крим, Севастополь, 5 канал.